Я не вважаю, що справа в повній контрпропозиції. Багато пунктів у плані, який ми читаємо, є прийнятними. Думаю, що, скажімо, також через брак часу, енергії, має більше сенсу працювати над наявною пропозицією і зосередитися на питаннях, які є справді вирішальними. Дивіться, Європа, очевидно, що не була серед розробників плану. Хто написав план, мене цікавить менше. Мене цікавить, який план ми маємо, а не той, з якого ми починаємо. Але багато питань, які включені в цей план, стосуються Європи. Тобто вони потребують Європи, так? Частина цього плану потребує Європи для реалізації. І це стосується теми гарантій безпеки, стосується теми відбудови, стосується теми доступу України до Європейського Союзу. Тобто є низка речей, які стосуються нас. Скажімо прямо, тут усі ми від початку демонструємо добру волю, крім одних – росіян, які від початку не зробили жодного кроку вперед. І я думаю, що... Але це я говорила багато разів також президенту Сполучених Штатів. Думаю, що й росіяни мають дати якийсь конкретний сигнал, що справді хочуть миру. Бо всі інші – американці, українці, європейці, турки – всі роблять свою частину, крім росіян. І тому, наприклад, я думаю, що сигнал про припинення вогню, щоб тимчасово зупинити бомбардування цивільної стратегічної інфраструктури, бомбардуючи яку Росія завжди прагне зламати український народ, який вона не може зламати, був би, я думаю, сигналом, важливим кроком вперед.